Добрий день.
Так, шановні.
Давайте, давайте.
Чим, чим
Зачекайте, будь ласка. Всі зачекайте.
Захищаємо свою територію.
Зачекайте, зараз розберемо. Тут є, звернулися людина, зауваження. Ламають забор.
А мешканці зверталися?
А що ми, да, ну, так мешканці звертаються, забор, забор поставили.
От в мене
Що, що сталося?
Ви самовільно вирішуєте його
Самовільно?
Ні, ви не прийшли, коли мешканці
самовільно
Я чую нормально.
Мешканці прийшли, до вас звернулися.
Іди сюди, чекай.
Що сталося? О, е, е, е! Що сталося? Що ви руки до нього простягаєте? Що сталося? Руки забрав! Що ви що ви руки?
Ніхто не рухає нікого.
Журналістів ніяких рухати, не розумію.
Руки до нас, журналісти це добре.
Ну, от, і не треба людей рухати. Людина стоїть собі спокійно, що, що сталося?
Знаряддя злочину! Знаряддя злочину забери!
Знаряддя злочину, людина має свою цю, що ви, що ви рухаєте?
Чекайте!
Що ви забираєте? Що крадете?
Для болгарки!
Якої болгарки? Де ти бачиш болгарку?
Де ти бачиш болгарку?
Жінка болгарку забрала туди в квартиру. Яку різали.
Хто такий? Представтесь, будь ласка.
Іди додому, поняла? Додому, додому,
Додому.
Ей, ей, що сталося?
Руки заберіть!
Що руки забери? Що ви дівчину?
Руки заберіть!
Що ви дівчину б'єте? Я не розумію. А хто б'є?
Я б'ю, то що хворий?
Ти хворий, що напився чи що?
Іди, іди, іди очі промий.
Очі промий.
У мене руки в кишенях. Іди лікуйся.
А ти захищають начальника охорони. Будь ласка, віддайте, будь ласка.
Віддамо вам
Не давай нічого.
Відійдіть.
Відійдіть. Забери. Руки забери.
Відійдіть.
Руки забери.
Тут на місці, йдіть на свою територію.
Руки забери.
Хто ви такий?
А ти що тут робиш?
Хто ви такий?
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Бандити! Міліція! Одна коаліція! Бандити! Міліція! Одна коаліція!
Забрали власність і стоять.
Які казали, що цього електричний.
Ну я бачу, що він електричний.
Ну то питайся, я тобі говорю, який кабель.
Ну а що ви тримаєте бабцю з тим
Ну, бо цей кабель треба, щоб група оформила.
Який кабель?
Кажуть, нього люди є, бачили, що це була.
тримає. Бабцю ніхто не тримає.
Я бабу не тримаю, бачите, вона сама тримає.
Чого буржуїв захищаєте не простих людей, я не розумію.
Це крадіжка. Та ви не ти, а ви. Подивіться. От подивіться, чекайте.
Давайте мені тут не треба нам
Почекайте. Пане підполковник, Почекайте, почекайте, от дивіться.
ви кому служите?
Ну як
Кому
ви служите, я вас запитую?
Ви мені не розкажете, кому
Кому ви служите, ви скажіть? От і служіть народу!
От ще раз.
Народу служіть, а не тим багатим з грішами.
Є у нас законодавство в Україні.
Ми вам платимо гроші, охороняйте нас.
Фірма.
Яка фірма? Де
Ми фірмі гроші за паркан не дамо.
Ні, чекайте, що значить привезе? Паркан незаконно стоїть. Так, чий паркан? Хто завгодно його встановив. Ми його встановили. Ви його встановили, ви його і зносите.
Да, ми встановлювали.
Все. Чому ви не припиняєте злочин по встановленню незаконному паркану?
Є дев'ять заяв. Ми проводимо на даний час.
України про міліцію говорить частина стаття друга, що ви маєте припинити злочин. Табличка на паркані є? Нема. Він встановлений незаконно. Ви маєте допомогти його знести.
Вчора був представник з Галицької районної адміністрації, які безпосередньо вони надавали дозвіл на встановлення оцього паркану.
де? Де папери?
Ну так що, якщо вам треба папери, їдемо в райвідділ, або їдемо в Галицьку адміністрацію.
Ні, якщо вони надали дозвіл, на, на паркані має бути табличка.
Що, я вам поясню, вчора був представник з Галицької адміністрації.
Хтось вчора бачив папери на паркан. Дозвіл виконкому, Галицького виконкому на встановлення паркану.
Та міліція захищає олігархів, а не народ.
Ну от будете відповідати, будете, будете, будете відповідати, будете відповідати, будете відповідати.
Я я голова Львівської обласної асоціації. Народного антикорупційного нагляду.
Ну.
Слухайте, це один з найактивніших мешканців. Якщо хочете, можете. Так, може спробуй. Він цілу ніч тут ночу, вони ночували, охороняли.
Вас ненавидить вся країна, коли до міліції найнижча довіра взагалі.
Сказали не ламати.
Ну, і... Ще, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть. Зайде. А вот тут ламається. Все добре, добре.
Треба ламати.
О, о, давай, давай,
Ура! Ура! Він вже вон там ламається. А ні,
давай, давай, ну. Витягуй.
Зв'язд Ютуба.
Голова охорони, да? Начальник охорони.
Що робив? Лаврушка мав підкопувати. Лаврушка!
Потім зараз.
При окупантах, при москалях, так прийшли визволителі.
Да. Свободовці, свободовці прийшли. Віва свобода!
У мене тут шестеро онуків, вже всі знають.
І ви маєте право захищати ту землю. Згідно.
Все, жінки, ідемо тримати міліцію.
А у нас пенсіонери тут є, у мене дитина з З Ц П, отут і пенсіонери, інваліди, у нас дуже багато інвалідів.
Це правильно.
Де ми маємо бути?
Тут, можливо, ви, ви тут, можливо, якісь дерева садили, якісь ще.
Чому ми маємо Я, наприклад,
А як же?
Ми тут виросли.
Чи ми маємо бути? Ми тут виросли. Живемо вже скільки років.
Що там вже знає?
Забрали цю
Алло, свобода! А за лічницю Шептицького, що з нею буде робитися? Вже все, капець?
А там вже там вже, там вже завалили.
А лічницю Що?
Забрали територію.
Дозвіл давали на оренду ділянки, якоїсь там, невідомо якої. Але дозволу на, на повалення ніхто нікому не давав.
Ну і що ви будете робити тепер?
Я не хто дав дозвіл на повалення?
Ми не могли не дати. Ну як?
Як ні? Вам що показати роздруківку голосування?
На пам'ятку, нову І ми, е, знав про це забудовник і знала, і бачила це міліція.
Зараз підемо в інтернет.
І що зупинило їх?
Я не керую адміністрацією.
Я розумію, що ви не розумієте.
Я, від, я, від, я відповідні керівники. Але зараз я думаю, що ми з тим всім розберемося. Ми, ви, в тому числі стосовно того питання.
Скільки місяців вже розбиралися?
Питання стосовно е, тих людей виникло вчора, сьогодні.
Ні,
Ні, це питання виникло, коли ви віддавали
То питання три роки йде.
Люди, тобто, ну, питання виникло
Це питання виникло в травні місяці, коли ви віддавали цю землю Зубику.
Скажіть, будь ласка.
Конкретно ви голосували, Свобода голосувала,
Ви розказували, що ви голосували і завалили лічницю.
І лічницю там завалили. Лічницю завалили.
Ви мені дасте е, слово сказати, або я ж знаю вас.
А ви звикайте. Ми ж- ми- А ми, А ми не
Крикунів, я ж знаю.
Ну, а ми вас не знаємо.
Я хочу поговорити з людьми, які тут живуть.
А ми вас не знаємо.
Добре?
А ми не толерасти, не ліберасти, знаєте.
Можна я з людьми?
Ми, ми вас послухали.
Один депутат е, по телевізору два роки тому сказав, я прийду до людей, поговорю.
Що я сказав? Ви своє теж тридцятого. Ви голосували за? За.
Я прийшов до людей.
А,
Ні, то не ви. Ви ті
А на людей наплювати, так?
А яке? Тоді давайте говорити про всіх. А було вето Андрія Садового не дозволено? Не було.
Не було.
Тобто,
А тут садового немає. Прийде садовий, і садовим поговоримо.
Виділення е, в оренду цієї земельної ділянки.
Під забудову.
Я вам поясню мотивацію, яку пояснював, були представники на сесії. Були представники?
Їм не дали слова.
Були. Їм як не надали слово?
Мені не дали слово.
Було, дивіться.
Мені не дали.
Це була ситуація, коли надали слово представникам від людей, від громади в сесійному залі. Надали, надали. Так само, як і надали слово представнику е, забудови.
Забудови. Який збрехав, я хотіла опротестувати, а вони не дали мені слово.
Я вам, я вам поясню мотивацію, чому це відбулося і що переконало депутатів. Очевидно, очевидно, коли е, ця е, земельна ділянка, вона межує з е, спорудами оцими, безперечно, визначальною є так само позиція церкви.
Знаємо,
І коли до нас при, прийшов офіційно лист
Знов церква.
А можете його показати?
стосовно з проханням, звичайно, він є розповсюджений по всіх, з проханням як міському голові підписати цю ухвалу і не вчиняти жодних дій, так само депутатам проголосувати.
Та ні, є, є, є. Є, є,
Відповідно, ми пішли на зустріч нашій церкві і проголосували.
Тут, очевидно, більшість мешканців, власне мешканців, я кажу не про активістів, проти того будівництва в принципі. Чи «Свобода» проводила такі консультації? Чому? З вами консультувалися?
Я вам тільки, я вам тільки що сказав, що е, ми не то, що проводили громадські слухання, ми, послух, ми запросили представника громади в сесійну залу.
З нами?
А слово йому не дали.
Одного від представника. Ну як не дали?
Мені не дали Мені не дали слово.
Ну двох дали. Ну, тобто зараз ну не дали, тому що ну не всім дали, дали двом представникам.
Але то
Двом, двом, двом представникам. Ну, церкви, вивчивши позицію е, чиновників, було проведено відповідне голосування.
Тобто «Свобода» нічого проти не має, що цю землю віддали регіоналу.
У нас є.
І я, я надію, що наступного разу їх в міській раді не буде. Тому що вони танцюють під партію регіонів.
Дивіться, а якщо
Крапка.
Що тут партія регіонів?
А тому що цю землю ви віддали депутатам.